Анна Ясковець народила донечку ще чотирнадцятого вересня. В пологовому написала заяву на отримання бейбі-бокса. Минуло три тижні, а вона досі не отримала обіцяний державою пакунок малюка. Жінка звернулася в районне управління соцзахисту.
Відповідь була така: заяви вашої немає, з перинатального центру не передали вашої заяви. І вона взагалі-то мала бути через два дні після, після виписки, тоді ви мали отримати пакунок. Якщо ви в цей термін не отримали, то його вже якби, ну, і не маєте отримати.
Хоч відповідно до постанови Кабінету міністрів пакунок малюка можна отримати впродовж тридцяти днів з дня народження дитини. Звертаємось у профільне управління, чому молодій мамі не видають пакунок малюка. Там пояснюють, заяви Анни Ясковець у них немає, хоч в перинатальному твердять, що надсилали. Працівники соцзахисту радять знову написати заяву.
Вам потрібно ще донести довідочку з пологового будинку, де ви народили живонароджену дитину. Якщо вам ця довідочка вже видавалася, ви, будь ласка, кажете, що вам дали таку саму довідочку під тим самим номером, і де буде написано, що це є дублікат довідочки.
Після цього жінка може отримати бейбі-бокс впродовж сімнадцяти днів. Втім, Анна Ясковець переймається, чи розмір одягу ще підійде. На щастя, самостійно купила достатньо речей для немовляти.
Казали лікарі, ви багато не накуплюйте, бо через те, що воно буде. А дітки ростуть, а як вже, ну, вже дітки дуже швидко ростуть. І тобто, якщо його отримати через два місяці, то вже цей пакунок просто-напросто буде непотрібний.
Зараз пакунки малюка видають одразу у пологових будинках. Ті, хто народили раніше, коли ще бейбі-бокси не завезли, радять звернутися у профільне управління.
Технічно на сьогоднішній день у нас немає транспортних засобів, таких, щоб розвозити по місцю проживання. Наш район великий, є відстань і п'ять кілометрів, є відстань сорок кілометрів, ну, на жаль. Тому ми е, даємо інформацію батькам, що у нас пакунки малюка на місцях, можете приїхати і забрати їх.
Так зробила жителька Колоденки Олена. Жінка написала заяву на отримання пакунка малюка тиждень тому і вже сьогодні його забирає додому.
Так, і це більшенький, видно сразу такий. Також
Тобто декілька розмірів тут менше, більше.
Так, так, два менших та два більших.
більшенький.
Пакунки малюка на Рівненщину надходять партіями. Поки що не було випадків, що батьки відмовлялися від них. Якщо ви не отримали його в пологовому, пишіть заяву і не чекайте, коли у двері постукає кур'єр з бейбі-боксом, а йдіть у профільне управління. Інеса Пославська та Владислав Кругляк. Новини Рівного.